Доброго усім дня. Сьогодні спробуємо розглянути програмку LibreOffice Calc. Це безкоштовний аналог програмки офісного пакету Microsoft Excel. А, відповідно, навіщо вона потрібна, коли її варто і доцільно використовувати, і чому не можна, наприклад, в Microsoft Word або LibreOffice Writer створити таблицю і там працювати. Значить, дивіться, перший нюанс. Ну, так само, як в Word, так і в Writer можна створити таблицю і там працювати без проблем. Наприклад, я от зараз додаю таблицю. Таблиця є. А, значить, можливо, ви чули, що в електронних таблицях LibreOffice Calc або Excel можна вводити формули. Ну, тобто там якісь можна вводити обрахунки, обчислення і так далі, тому подібне. В таблицях Word або Writer також це можна робити. Наприклад, давайте я зараз введу певні числа. Щось на зразок. І отут мені потрібно в цій комірці потрібно порахувати суму всіх чисел, які знаходяться вгорі. Ну, відповідно, я ставлю курсор там, де в мене має підраховуватися сума. І ось дивіться, можу натиснути. Так, перепрошую. Можу натиснути або ось на цю кнопочку, да, сума, або ось ставити, або змінити формулу еф два, ще можна натиснути. Ось дві, е, дві такі кнопки. Так само можу скористатися, здається, таблиця. І отут десь має бути щось на зразок формули. Да, ось дивіться, є змінити формулу. А, ну, суми, правда, я тут не наблюдаю, але принаймні є змінити формулу. Окей. А, ну, давайте я спочатку скористаюся отакою кнопкою. Сума. Я натискаю її. І поки що, ага, і ось ставлю суму. Точніше, виділяю ті комірки, які потрібно порахувати. Бачите, воно мені е, каже яке щось на зразок а один а шість, що це таке один а шість, ми згодом розберемо. Але головне, щоб воно рахувало. Да? Ну, ось формулу я ввів і можу в кінці, як бачите, натиснути кнопку «Застосувати». Рахую. Щось поміняю, автоматом перерахувало. А поміняю ще число, автоматом перерахувало. Все круто. Ну, є там певні версії LibreOffice Writer, о, перепрошую, так, LibreOffice Writer або Microsoft Word, де воно автоматом не перераховує, там в настройках треба покопатися або запитати в чатика. Або там є щось оновити поле, ну, щось на зразок, здається, в Word так називається, і тоді воно перераховується. Ну, в даному випадку у нас в Writer відбувається обчислення автоматичне. А що це за функція? Давайте натисну ось, вставити або змінити.
Ось вискакує у нас отака, отаке от поле для введення, як бачите, формули. І можна там певні функції вставити. Ось дивіться, тут їх є певна кількість. Сума, округлити відсоток, квадратний корінь, степінь, оператори певні, там дорівнює, статичні функції, середнє, да, ось добуток, кількість, найбільше, найменше, ну і ще певні функції. Тобто, в принципі, по великому рахунку, так, не буду я нічого не вводити, натискаю хрестик. Да, до речі, ще така штука. Коли ви десь поставили м- курсор в комірку, а потім натиснули оцей еф ікс, у вас виходить режим редагування формули, і от у вас з'являється отак, отакий от рядок, дорівнює, ну і там понеслась, можна або застосувати, або скасувати, або вставити функцію. Я зараз скасовую. Все. Значить, відповідно, в більшості випадків вам оці формули, які містяться в таблицях Microsoft Word або LibreOffice Writer, більш ніж досить. Якщо вас ці формули не задовольняють і хочеться, скажімо так, більш зручнішої роботи з таблицями, welcome to Microsoft Excel або LibreOffice Calc. А далі така моя рекомендація ще є. Якщо, наприклад, у вас текстовий документ, і там в цьому текстовому документі декілька таблиць, і там потрібні будуть формули, да, це текстовий редактор, не заморачуйтесь, бо у вас основний текст – це не таблиця. А якщо у вас там класний журнал, список там і так далі, де немає там ніяких абзаців, то тоді не заморачуйтесь і зразу переходите на використання LibreOffice Calc або Microsoft Excel. Тут уже зразу нічого не треба вставляти, тут уже готові комірки, як бачите, і можна щось уже сюди вводити.